Прогноз для скорпіонів на дві тисячі двадцять шостий рік. За індивідуальними розкладами на дві тисячі двадцять шостий рік звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є прайси, умови співпраці і розклад можете обрати, який саме вам потрібен для прогнозу на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, спочатку дивимося для скорпіонів три важливих події дві тисячі двадцять шостого року. Перша важлива подія. Друга важлива подія. І третя важлива подія. Як будуть складатися справи в професійній діяльності у скорпіонів у дві тисячі двадцять шостому році? Так, фінансові справи. Як будуть складатися професійна діяльність, тепер фінансові справи. Що очікує в фінансових справах у дві тисячі двадцять шостому році? Так. Що очікує в особистому житті в дві тисячі двадцять шостому році? І дві поради подивимося для вас на дві тисячі двадцять шостий рік. Перша порада і друга порада. <clears throat> Отже, перша важлива подія. Будете щось продумувати, у вас є ідеї, мотивація, от будуть у дві тисячі двадцять шостому році, і ви будете продумувати, як вам її реалізувати. Це етап неактивних дій, етап обдумування, міркування, можливо, чомусь підучитися. Можливо, спланувати самі етапи, поетапно, як доходити до вашої цілі. Це оцінка всього, що у вас є, необхідних знань, необхідних будь-яких ресурсів для досягнення цієї цілі. Це планування вашого майбутнього. Друга важлива подія – прояв лицаря кубків. Рак, скорпіон, риби може бути. Людина емпатична, людина вміє гарно залицятися, така емоційна, любить проявляти емоції. От появиться в вашому житті така людина. І будете щось святкувати, насолоджуватися життям, сповнювати емоціями, сповнюватися приємними емоціями, можливо, знаходитися в місті сил, у вашому місці. І по підвішеному, дивіться, тут якась ситуація може бути підвішена, але головне, можливо, будете просто обдумувати, що вона підвіситься, ви будете обдумувати, чи саме так мені це варто, чи, можливо, я хочу вирішити Що саме мені потрібно, зміняться пріоритети в вашому житті, можливо, навіть і життєві. Професійна діяльність, початок чогось нового, можете піти кудись вчитися. Можливо, у вас буде учень якийсь або учні, ви будете навчати. Ну, в професійній діяльності щось буде ще у вас нове, новий, можливо, нова додаткова професія, можливо, взагалі зміна нової професії кардинально, тому й варто вчитися. Так, у фінансових справах ви лицар Пентаклів. Що це означає? Це означає, що ви впевнено йтимете до своєї мети. Да, це не мчатися, лицар Пентаклів сама повільна карта серед лицарів, але цілком е- нормальними кроками будете йти впевнено до своєї мети. Так, і на дні колоди, дивіться, у вас зірка, будете крокувати до своєї мрії. Можливо, якраз і здійсниться якась ваша фінансова мрія, та, що ви хотіли реалізувати. Так, в кого немає пари, буде пара. В кого є партнер або чоловік, дружина, то у вас буде період у дві тисячі двадцять шостому році, коли ви можете проявити своє кохання і отримати натомість прояв емоцій, кохання, залицяння від вашого партнера. Далі порада. Паж кубків. Ну, тут вам варто або зайнятися вашою дитиною, по кубкам це рак, скорпіон, риби, або емоційна дитина, дуже багато емоцій проявляє. Або це ще може говорити, ще, що вам варто сповнюватися емоціями. Знаходьте в навколишньому середовищі те, що вас сповнює емоціями, позитивними емоціями. Хтось переглядає якісь улюблені фільми, хтось ходить в улюблене кафе, хтось спілкується з якоюсь приємною людиною. Можливо, якраз пажом кубків людина, яка виглядає молодше, чим має вік. Сімка пентаклів. Порада. Не поспішайте. Недаремно тут лицар пентаклів своїм ходом. Значить, дивіться, ви впевнено йтимете до своєї цілі. І тут порада. Не поспішайте, це період очікування, коли ви вже посадили зерна в землю і вже встигає, е, час прийшов до стигання. Та вже е, вам не варто ще знімати, скажімо так, пінки, да, з варення. Ще почекайте і виросте ще більше. Тут головне – це вміння чекати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.